Вітаємо всіх, дуже раді бачити і дякуємо за величезну довіру та можливість поділитися власними думками та досвідом щодо подарунків рідним, близьким, колегам або просто знайомим. Компанія амвей надає можливість дарувати не лише корисні подарунки, а ще й такі, що відповідають потребам конкретної людини та є безперечно ексклюзивними. Навіть якщо це товари для догляду за домом. Зазвичай подарунки з цієї групи рекомендують презентувати з обережністю, щоб не образити людину. Але існує безліч ситуацій, коли ці товари від амвей стануть не лише доречним поздоровленням, а й будуть надзвичайно приємним сюрпризом. Тим паче, зважаючи на тенденцію прагнення всього натурального та безпечного, вони стануть відмінним презентом як для тих, хто давно користується цією продукцією, так і для тих, хто ще не мав задоволення спробувати їх, особливо враховуючи, як довго ними будуть користуватися. По-перше, Dish Drops – металеві губки та концентрована рідина для миття посуду. ТРІО від L O C – це мийні засоби для кухні, для скла та для ванної кімнати. Вони потрібні в кожному домі та ще й мають цікавий стильний вигляд. Для тих, хто постійно скаржиться на важкість при наведенні порядку на кухню через тяжкий хімічний вплив звичайних засобів, доречним буде комбінація також трьох засобів – це мийний засіб для кухні, очищувач для духовок та рідина для миття посуду. Вони вирішують практично всі питання щодо забруднення на кухні. Якщо ваш знайомий чи близька людина скаржиться на алергічні реакції після прання речей або намагається прати вручну чи господарським милом через побоювання впливу шкідливих компонентів звичайних порошків, то будь-який пральний засіб від компанії амвей буде максимально доречним та корисним. І, звичайно ж, класика для чоловіків – бритва та леза, особливо враховуючи їх якість та ціну леза, це буде дуже доречним і варто саме з цим подарунком поспішати, поки ще є у наявності. Для особливо близьких та дорогих нам людей надзвичайно корисним та важливим стане піклування про здоров'я. Адже це питання є актуальним завжди. І наші вітаміни та добавки є найкращими, адже Nutrilite – це виробник номер один у світі в цій галузі. І вибір є дуже великий на будь-який бюджет та потребу. Що ж можна обрати? Омега три – це безпрограшний варіант для подарунку. Він потрібен всім та майже всі це знають. Як і про мультикомплексні засоби, це Daily чи Double X, підійдуть будь-кому для покращення загального стану здоров'я і як знак піклування про дорогу нам людину. Підтримка імунітету. Цим питанням зараз не переймається лише лінивий. Можна з цією метою подарувати часник, вітамін Д, про який говорять зараз в багатьох медичних колах, вітамін С, цинк та селен. Комплекс цинк та селен справить відмінний вплив на шкіру волосся, а також чоловіче здоров'я. Для підвищення стресостійкості, що зараз є дуже важливим, магній в стіках та вітамін Б.
Що можна для дітей? Омега три для дітей, яка містить більше докозагексаєнової кислоти, що позитивно впливає на утворення нових нейронних зв'язків. А наші дітки вчаться, розвиваються, досліджують світ навколо себе і активно будують ті самі нейронні зв'язки. До речі, ця омега три містить вітамін Д, а ще вона у вигляді желейок та дітям дуже смакує. Є надзвичайно корисні вітамінні набори. Це вітаміни Заря для дітей та максимальний захист. Все смачно та корисно, ще й додатковій привабливій упаковці. Окремо перед весняними святами слід звернути увагу на вітаміни для наших прекрасних жінок. ТРІО Oxybeauty від Nutrilite – це комплексна система, включає концентрат напою та дієтичну добавку, чиї складники сприяють осяйному вигляду шкіри, забезпечують мідь і вітамін Е заради стійкого цілодобового захисту від оксидативного стресу. Взагалі, вітаміни від Nutrilite дозволяють різними комбінаціями створити дійсно унікальний та індивідуальний подарунок. Є проблеми з зором – допоможе чорниця з лютеїном, для печінки розторопша, хворіють суглоби – глюкозамін, спеціальні комплекси для детоксу та схуднення, якщо, звичайно, вас вірно зрозуміють таким подарунком. І так можна перелічувати дуже довго. Але головне те, що здоров'я – це завжди потрібно та актуально. Також в нагоді для наших чарівних жінок стане декоративна косметика від Artistry. Це туш для вій. В наявності два варіанти для подовження та розділення вій, та є багатофункціональна туш з дуже крутою висувною конструкцією щіточки. Класно разом з ними використовувати основу під них, а саме туш-праймер для вій, яка дає на вісімдесят відсотків більше об'єму. Блиск для губ від Artistry, він настільки класний як подарунок, що навіть наша молодша донька зажадала його собі і була в повному захваті, особливо ще й від додаткової автоматичної підсвітки. Маленькі дівчинки теж бажають гарнюнями, тому якщо й брати їм косметичні засоби, то тільки безпечні та найкращі, а це саме про Artistry. Крім цього, серед продукції амвей є ще дуже багато товарів, якими можна приємно здивувати. Надзвичайна лінія шампунів та кондиціонерів для волосся. Особисто мій улюблений – це проти лупи. Є для фарбованого волосся, проти випадіння, для об'єму та універсальні. Шампуні разом з кондиціонером, вони не тільки виглядають стильно, але й мають потужний позитивний вплив на шкіру голови та волосся. Мають безпечний та унікальний склад завдяки запатентованій у США формулі ен ер ю. Ваш знайомий є кавоманом, тоді відмінна кава від амвей стане гарним подарунком. Інша знайома є фанатом здорової їжі, тоді оливкова олія з найкращих середземноморських оливок кількох сортів. А можна ще й додати відмінний бальзамічний оцет з винограду сортів Требіано і Ламбруско з провінції Модена.
Для спортсменів є дуже зручний шейкер та ціла лінійка спортивного харчування, але бажано знати потреби конкретної людини та яким саме спортом займається. Може, хтось давно мріяв про блендер чи надзвичайно крутий чайник, який має, до речі, унікальну функцію підігрівання води до сорока градусів. Це особливо важливо при приготуванні сумішей для дитячого харчування. На всіх інструкціях до таких сумішей вказується саме ця температура для підігрівання води перед розведенням цих продуктів. Не дуже зручно сонному серед ночі стояти з термометром перед плитою або капати на зап'ястя, щоб переконатися, що суміш потрібної температури. І щодо самих свят, безпечні та смачнющі енергетики ікс ес Power Drink стануть відмінними замінниками алкогольних бульбашок за бажанням. І ще одна ідея для смачного букета – це їстівний букет із протеїнових батончиків та відмінних енергетичних напоїв. Дякую за увагу та гарних всім свят!